forty-seven, this is Diana again. We checked up on your last information. It seems you're right. But first, let's stick to the assignment. You must place the dongle on the master server, situated in a locked and air-conditioned room. That way our client will be able to access the system and retrieve the encoded information. The only way to access the room is by use of the system administrator's key card. On this floor, there are guards patrolling at regular intervals. Some staff will be working late, hopefully also the system administrator. Check out the map for an outline of this floor. Happy hacking, forty-seven.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman два Тихий вбивця. Наразі будемо проходити одинадцяту місію Нічна зміна. Нам потрібно встановити хакерський пристрій в оцей комп'ютер. Так, ну що ж, приступимо до виконання, викидаємо цю сокиру. Так, все тут де охорона. Все, всі зайшли. Біжу сюди до дверей. І давайте в шпаринку подивимось. Там має пройти охоронець, а я швиденько покажу карту. Так, власне, зрозуміло, що ми тут. Необхідний нам комп'ютер знаходиться в оцій серверній. Потрапити до неї не так просто, ось жовтенький стоїть замок електронний, його відкрити може системний адміністратор. Ну, власне, ми йому допоможемо це зробити. Зараз давайте глянемо. Так, охоронець пройшов, присідаємо. Йдемо. Зволікати нам тут не можна, нам треба сюди ж повернутися зараз якомога швидше. Дуже багато охорони на цьому поверсі. Так. Безпечний шлях — це якраз по центральному коридору. Ходити зі сторони в сторону по цьому поверсі. Потім покажу, чому саме. Так, беремо ось цю картку на столі. Вона дасть нам можливість зайти у приміщення навпроти серверної. Так, присідаємо. Чекаю, десь має з'явитися охоронець. О, бачите? Заставив він себе довго чекати. Вирушаємо сюди відразу. Що не кажи, а сорок сьомий майстер маскування. Оп, під носом охорони просидів, навіть не дихав. Сюди. Так. По ідеї нікого немає. Давайте. Ось там серверна, ми ж заходимо сюди. Так.
І це приміщення системи охолодження серверної. Так, все, поламали. І тепер чекаємо, коли системний адміністратор отримає сигнал про поломку і помчиться ремонтувати. Все, він уже біжить. Біжить він настільки швидко, що він прямо спринтер. Так, тут добре. Поки він біжить, ми приготуємо для нього снодійне. Думаю, що варто йому трошечки відпочити, виспатися за недоспані ночі. В цьому йому допоможемо. Так, все, він туди зайшов, тепер і ми йдемо туди. Присідаємо. Так, поки він робить свою роботу, ми зробимо свою. Тихенько, тихенько, заспокойся. Тихенько. Я ж тобі навпаки даю можливість відпочити. Днями і ночами працюєш з цими комп'ютерами. Так, ховаємо, одягаємося. Готово. І ставимо хакерський пристрій. Все, супер.
forty-seven, this is Clea speaking. Diana's not here right now, but I see the device is working properly. Now, you must access the skybridge to reach the other tower for a completion of this mission.
Так, Лера нам сказала, що треба добратися до цього містка якось. Можемо ми зробити це через три приміщення. Я піду через оце нижнє і пройдуся знову по центральному коридору. Так, дивитись. Охоронник там. Не хочу ризикувати. В принципі, ми перевдягнулися, здалека вони не повинні нас чіпати, але зблизька не виключено. Собі там іде, ми йдемо в цю сторону. Заходимо, тут трошки пробіжимося. Так, я хочу глянути, де дівся охоронець. Ага, він уже туди заходить, да? Так. Зайшов. Добре, тепер йдемо сюди. Ой. Добре, що ми перевдягнуті, бачите? Були б ми в костюмі Хітмена. Тут прилетіло. Здається, що він ходить тут один, але як тільки якийсь сигнал тривоги, я вам покажу, то ось тут, в цих двох приміщеннях, сидить добрячий десяток цих охоронців, починають шмаляти по нас. Ось так, потихеньку, ви собі йдете, я собі йду, ніхто нікого не чіпає. Так, заходжу сюди.
Там сидить фахівець, якого ми отак сіганули. Так, я зараз не поняв, він хоче йти їсти вже? Чи що? Періодично ці працівники ходять десь на перекус. Якщо він зараз туди піде, то нехай проходить. Він мене спалить, вони ж знають друг друга. Хоче сісти ще попрацювати. Давай, іди попрацюй, ти ще не все зробив. Ну, так, він сідає їсти, супер. А ми виконаємо наше завданнячко. Так, нам потрібно от туди спуститись і пробігти. Там, звісно, є два охоронця. Я буду дуже намагатися пройтися повз них, поки вони там щось собі шифрують. Я отут пробігаю. Так, не чіпайте, не чіпайте мене, я простий адміністратор.
Hey, boss. Here it comes. Stuff is pouring in. Ha! I knew I could break into this pissant system. Uh, looks like the software code's already been passed on.
Say what? Where? To whom?
Hang on. Tracking. It looks like a server in India.
Пиздишь.
Or India, yeah, it says so right here.
Мудак! Not by chance a server in Punjab.
Or yeah, smack dab right in the middle of Punjab.
Черт! Conned by my own customer! They let me find it, the nigga runs under my nose! Lousy smussucking son of a... Him and the chicken shit bitch!
Ну що ж, ось так ми пройшли цю місію. Отримали максимальний рейтинг «Тихий вбивця» на рівні складності «Професіонал». Так, давайте продовжимо.
forty-seven, Diana here. An insider has informed us that your bonus target is indeed a twin playboy with a passion for cheap women and expensive art. He's got plenty of both, including an extremely rare and valuable sixteenth century statue, so security is tight.
I'm just outside the penthouse now, looking in. It looks like there is a twin. I will proceed as requested.
Those are the orders. Are you absolutely sure that this is Charlie's twin?
Yes, definitely looks like him, although he behaves differently.
All right, our client would prefer it if you could make this look like a simple burglary gone bad.
Так, ну що ж, як ви бачите, ми вже зверху.
So kill him, steal some valuables, and escape by the elevator.
Діана продовжує нам роздавати завдання, рекомендації. Але цю місію ми вже пройдемо в наступному відео. А поки що я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.